Законопроєкт про мобілізацію. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, в чому головна його проблема? Чому суспільство його настільки категорично не сприймає? Чим ви пояснюєте це?
Ну, по-перше, давайте говорити про те, що закон про мобілізацію штучно затягувався його прийняття декілька місяців, правильно? У вас не склалося враження, що взагалі голосування відбулося під тиском наших західних партнерів. Досить дивно виглядає характер голосування Палати представників відразу після прийняття закону про мобілізацію в Україні. Це перший момент. Другий момент. Коли півроку нам розповідали, що в новому законі буде передбачено поняття ротації і демобілізації, а буквально за одну ніч ці два положення фактично так, їх забирають. І суспільство прекрасно розуміє, що їх ошукали просто. До певного часу ці питання обговорювалися активно, щоб не викликати, ну, скажімо, соціальних потрясінь чи, ну, напруги в українському суспільстві, а буквально за день до голосування ці питання зникають. Як суспільство має ставитися і, відповідно, українські військові. Коли немає чіткого розуміння, правильно? Держава має чітко давати зрозуміти правила поведінки. І третє, основне. А чому в законі про мобілізацію положення про те, що співробітники спеціальних правоохоронних органів, на них розповсюджується бронь? Чим це продиктовано? Співробітників МВС в Україні більше 400 тисяч. 400. Найбільший показник в світі на душу населення. У нас найбільша кількість співробітників правоохоронних органів, спеціальних служб, прокурорів, суддів та все інше. А виявляється, коли постало питання захищати країну зі зброєю в руках, вони чомусь, власне, отримали бронь. А чому? Поясніть мені. І суспільство задає питання, чому ті люди, які є професійно підготовлені, немає вад здоров'я, правильно? Жодних пересторог, мають відповідно поводження зі зброєю, вони будуть захищати нас в тилу. Причому наскільки захищати, ми всі бачимо. Ті раз по разу гучні справи, відповідно, корупційні оборудки, чи то за, скажімо так, участі співробітників Служби безпеки України, які елітні нерухомості купляють, або співробітників Нацполіції і, відповідно, прокурорських співробітників прокуратури. І у суспільства цілком закономірно виникає питання, а що це за закон, правильно? Якщо ми говоримо про соціальну справедливість, то де відповідна соціальна справедливість? І головне, а чому фактично виведені за дужки так звані молоді пенсіонери? Пенсіонери правоохоронних і спеціальних служб, військові пенсіонери. Їх нараховується в Україні за різними оцінками до 300 тисяч. От уявіть собі, скільки людей зі зброєю в руках би могли би захищати Україну, але вони виявилися фактично виведеними. Тепер по закону дуже стисло. Чому? Дивіться, наразі стоїть питання електронного кабінету. Хочеш – реєструйся, хочеш – не реєструйся. А ви знаєте, чому така ситуація? А вона дає можливості корупційних оборудок, власне, співробітників ТЦК і ВЛК заробляти гроші.
А як саме?
Ну, якщо людини немає в єдиному електронному реєстрі, правильно, якщо він не створений на 10-му році війни. Ми бачимо ті затримання ТЦК, правильно?
Угу. Так.
А для чого б, власне, оці людолови мали би демонструвати свою звитягу на вулицях, закидаючи в буси українців, якщо би кожен українець і, відповідно, співробітник ТЦК мав би електронний реєстр? Він бачив би, де ця людина знаходиться наразі, і, відповідно, електронна повістка не з'явився, тоді держава має демонструвати, відповідно, елемент примусу, тобто ту саму монополію на насильство. У нас цього не відбувається. Плюс відсутність єдиного електронного реєстру дає можливість за хабарі вирішувати питання, відповідно, чи то зняття з військового обліку, чи то, відповідно, отримання так званого білого білету. От вам і відповідь. Якщо послуги раніше коштували 5-6 тисяч доларів за відповідне питання не призову, то тепер вони вже коштують 10-12. За ризики беруть. Але це питання поставлено на потік. Тому не дивуйтеся, чому у суспільства такі запитання до законопроекту, закону вже, він проголосований і підписаний. Коли бачать, як зростають статки співробітників ТЦК, як у них з'являється в роки війни елітна нерухомість і елітні автівки, а в цей час всі українці спостерігають в режимі онлайн, як в буси пакують людей, фактично непридатних до активного характеру бойових дій, то відповідно настрої суспільства і виникають.